Усім привіт! Ось це скарб. Це Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири двадцять третього року. Сьогодні я хочу розповісти вам про нього після декількох діб використання. Посилання на нього, як завжди, в описі до цього відео, ну а ми починаємо. Вся А-серія, починаючи ще з перших смартфонів, які були випущені у шістнадцятому році, дуже вдалі з точки зору позиціонування. Ну дивіться, практично усі смартфони А-серії мають дизайн поточних флагманів. А п'ятдесят чотири не виключення, та він дуже мені нагадує ес двадцять три. Зараз ви можете сказати, що я говорю якісь очевидні речі, що усі розробники так роблять, але, ну, подивіться, це ес двадцять три, а це а п'ятдесят чотири. Бачите різницю? Ось про це я й говорю. Звісно ж, спереду та особливо при увімкненому екрані різницю вже можна побачити, бо тут рамки більш суттєві, але загальне враження від смартфона схоже з флагманом. А знаєте, що ще цікаво? Позаду не пластик та навіть не гластик, це скло. Справжнє захищене скло Gorilla Glass п'ять, таке саме, як спереду над дисплеєм. А рамка все ж таки пластик. Відверто кажучи, якось зрозуміти, що це пластикова рамка, а не металева, досить важко, тому що виглядає вона реально як металева, тільки ось так, коли робиш, розумієш, що це пластик, тому що не холодить. Чи погано це? Ні. Вважаю, що амортизаційні властивості пластика навіть краще, ніж у металевої рамки, тому що коли смартфон десь падає, рамка може, так сказати, зіграти та зберегти ваш дисплей. Та взагалі вага цього смартфону навіть з пластиковою рамкою двісті два грама. Наприклад, ес двадцять три плюс вага сто дев'яносто шість грамів. Тобто з металевою рамкою він би важив би ще більше, та це було б вже не good. двісті два грама – це ще good. При тому цей смартфон має ще пиловлагозахист по стандарту ай пі шістдесят сім, як і попередник. Та для цього цінового сегмента це дуже добре. Коли я перший раз увімкнув цей смартфон, я подивився на нього так зверху і так вау, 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 оу. Це вже така довга історія з цими ніжніми рамками на Android-смартфонах, але реально у цілому дивишся на нього, то тебе зовсім не чіпляє погляд товщина бокових рамок, яка така, скажімо, досить широка відносно флагманів, але ось знизу воно трошки чіпляє. Може, колись все ж таки буде, як на айфоні чи Nothing Phone, симетрія. Поки що так. Але теж треба розуміти, це не те, щоб усі виробники такі, ось нам подобається, щоб нижня рамка була більш товста. Ні. Щоб зробити її симетричною, треба по-іншому робити дисплей, та він би коштував набагато більше. Та мені здається, що у житті ти не помічаєш цього, та до цього чіпляються тільки на Ютубі в оглядах. Тому рухаємось далі. Кнопки гучності та живлення праворуч, знизу ю ес бі сі, до речі, другої версії, отвір динаміка та мікрофонів. Зверху ще один мікрофон та лоток для двох сім або однієї сім та картки пам'яті. Тут треба зробити уточнення, бо є декілька версій смартфона, та м, одна з них з підтримкою е сім. Е, але в Україну приїжджає версія тільки з підтримкою гібридного лотка, або дві сім, або сім плюс microSD. Питання до Samsung Ukraine, чому вони не постачають з е сім, відкрите. Я, чесно кажучи, не знаю. Комплектація цього смартфона як у флагмана. Та раніше ми раділи цьому, а зараз це означає, що у комплекті, окрім самого смартфону та дроту Type-C, більше нічого немає. Та після купівлі вам потрібно докупати зарядний блок, до речі, можна брати відразу зі швидким заряджанням, та чохол, тому що без чохла смартфон робить ось так. Дисплей шість цілих чотири десятих дюйма, як завжди, Super AMOLED, є підтримка ейч ді ар десять плюс, пікова яскравість тисяча ніт, розгортка сто двадцять герц. Загально дуже гарний дисплей, який по більшому рахунку схож на ті, що у флагманів, за виключенням меншої яскравості та фіксованої частоти оновлення у сто двадцять або шістдесят герц. Він не вміє динамічно змінювати її до одного герц, але давайте відверто, у користуванні ви це зовсім не помітите. Є налаштування кольорів, Always on Display, все загально стандартно для Samsung. Єдине, що мені не дуже сподобалось у цьому дисплею, хоча це навіть не про дисплей, а про вбудований у дисплей сканер відбитків, це його розташування. Він чомусь сповз, сповз донизу, та це трошки незвично. Я не можу сказати, що цим важко користуватись, ні, просто незвично. Зазвичай вони вище, та це все ж таки трошки зручніше. Та ще в мене є деякі питання стосовно того, як він працює, він не занадто швидкий. Та головне питання – це анімація цього сканування. Вона трошки підтормажує інколи. Причому я головою розумію, що вона не повинна лагати, та, здається, це просто така повільна анімація. Я дуже сподіваюся, що це виправлять у оновленнях. Та якщо я вже почав про безпеку, додам про е, розблокування по обличчю. Спочатку воно працювало не дуже гарно, але я додав, там є така функція, можна двічі зісканувати ваше обличчя, типу альтернативне. Та коли я це зробив, воно почало роботи ну майже ідеально. Тому майте на увазі, якщо будете цим користуватись, додавайте другий варіант обличчя. Так стає набагато краще. Отвір для селфі-камери невеликий, не бентежить, все гуд. Працює а п'ятдесят чотири на п'ятинанометровому процесорі exynos тринадцять вісімдесят, оперативної пам'яті шість або вісім гігабайт, постійний накопичувач сто двадцять вісім чи двісті п'ятдесят шість гігабайт. Додатково у налаштуваннях можна розширити оперативку шляхом використання постійної пам'яті, збільшення до двох разів. сто тисяч п'ятсот тестів продуктивності зараз можете побачити на екрані. Взагалі цей рівень сімсот сімдесят вісім джі, що означає те, що у звичайному житті він буде добре працювати, тупити не повинен. Для ігор дивіться щось інше, бо все ж таки це не ігрове рішення. Хоча пограти на низьких та середніх можна навіть у щось важке. З цікавого, тут є підтримка Wi-Fi шість, у попередника її не було. Bluetooth версії п'ять крапка три у попередника було п'ять крапка один. Ну і звісно ж є N F C, Google Pay працює, можна розраховуватись, це все добре. Далі в нас камери. Цього року Samsung вирішила відмовитись від четвертої камери, від сенсора глибини. Та я зовсім не розумію, як ми тепер будемо фотографувати з розмиттям заднього фону. Як же жити? Але це все жарт, тому що працює все без цього модулю. Стає питання, навіщо він був потрібен? Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, це, до речі, дивно, бо минулому року було шістдесят чотири. Ультраширококутний дванадцять мегапікселів, так само як у минулому році, та наступний кандидат на випилювання у майбутньому а п'ятдесят п'ять – це макромодуль на п'ять мегапікселів. Зараз ви бачите зразки фотографій. Давайте коротко та відверто. Поки гарне освітлення – топчик. Якщо не потрібно розглядати кожен піксель у пошуках артефактів чи чогось такого, вистачить усім. Кольори, різкість, контрастність по класичному самсунговському. Але уточню, що по сучасному самсунговському, тобто файні. Бо раніше, ще кілька років тому, було точно гірше. Ось ці кольори, контрастність, щось було не так. Зараз все добре. При більш важкому освітленні вже трошки складніше знімати, але можна. Причому ось ці фотографії, все з рук, в мене нема питань до них. А ось в такі моменти, коли освітлення таке собі, та у кадрі щось рухається, зловити кадр важко, та, мабуть, інколи навіть нереально. Це очікувано так само, як у минулому році, це середній сегмент. Відео він знімає у чотири ка тридцять, стабілізації, можна сказати, що немає, на ходу воно так собі, чесно кажучи, виглядає. Зйомка відео, на мій погляд, це слабка сторона цього смартфона. Коли береш смартфон у долоні, відразу розумієш, що тут потужний акумулятор.
Я про вагу. І місткість п'ять тисяч міліампер годин, як і минулого року. Вистачає його на добу навіть при дуже активному використанні, якщо трошки повільніше, трошки відволікатись від смартфону, його буде вистачати на півтори-дві доби, п'ять тисяч міліампер годин все ж таки. Як я вже говорив, комплектація тут як у флагмана, тому зарядний блок треба докупати окремо, він на двадцять п'ять ват. Та є нюанс. Інші виробники називають fast charge, це коли смартфон заряджається там за десять-п'ятнадцять хвилин від нуля до ста. Тут за десять хвилин він заряджається ось цим fast charge всього на двадцять два відсотки, що небагато. Повна зарядка півтори години. Так називати fast charge може тільки Apple, я вважаю. Але це жарти жартами, але тут батарея на п'ять тисяч міліампер годин, вона велика, треба час, щоб її заряджати. А також така, <laughs> скажімо так, повільна fast charge зарядка не так деградує акумулятор. Тому мож-, ви можете бути впевнені, що вам вистачить цього смартфону на багато років, та він не буде знижувати місткість акумулятора. Ну, тобто батарея не буде так сильно деградувати. Тому сказати, що це погано, особливо враховуючи те, що все, всі, усі ставлять смартфон на зарядку на ніч, я не можу. Так, ну давайте висновки. Я вважаю, що смартфон Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири, як і попередник A п'ятдесят три, як і попередник A п'ятдесят два, ну ви зрозуміли, уся лінійка А, вона буде продаватись як гарячі пиріжки. Тому що що? Тому що він виглядає як флагман, а коштує вдвічі дешевше. Так, є певні характеристики, завдяки яким він коштує вдвічі дешевше. Це продуктивність, вона не така, як, на, як у флагмана. Типу, ви не зможете зіграти у Genshin Impact на ультраналаштуваннях. Питання, вам це потрібно чи не потрібно? Тут не такі потужні камери, тобто при поганому освітленні ви не зможете так зробити нічні фотографії, як на флагмані. Чи вам це потрібно? Не так працює стабілізація на відео. Я знаю багато людей, які взагалі не знімають відео на смартфон. Але вдвічі дешевше це збірка Samsung. Тут е, дуже класний дисплей, це Super AMOLED від Samsung, він дуже гарно показує, приємно з ним працювати. Тут великий акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, якого вистачає реально набагато. Тому, ну, це успіх, як завжди. Цього року нічого не змінилося, мені здається, що це буде дуже вдала модель. Посилання на смартфон, як завжди, я залишаю в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось, чи є якісь ще питання, обов'язково пишіть у коментарі. Я впевнений, що хтось з тих людей, хто дивився зараз цей огляд, має попередній Samsung A. Напишіть у коментарях, що ви е, про них можете сказати, подобається чи не подобається після декількох років чи там року використання.
Буде цікаво почитати. Ну, а всім дякую за увагу. Якщо ви додивились це, це відео до кінця, ну, вже можна тицнути все ж таки вподобайку та підписку на канал. Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!